Він – це краса, він – це сила, це енергетика.
Лариса – директорка історично-краєзнавчого музею у Підгородному. На курган, де за легендою похований отаман запорізького війська Матвій Белюх, приходила регулярно, аж поки 23 березня не побачила, що поховання розкопують.
Сюди їздили велосипедисти, їздили на маршрутках, на автобусах, трошки наші підгородненські екскурсоводи.
Жителі Підгородного забили на сполох, стали дізнаватися в археологів про дозвільні документи.
Ця ж робота кимсь оплачується. У нас зараз іде війна. Нам не спонсорують ніякі культурні заходи. Ми економимо і надаємо допомогу ЗСУ, а тут такі роботи, вони дуже дорого коштують.
Дозвільні документи археологи все ж надали, утім з запізненням, розповідають у Підгородненській міськраді.
Нам на 23 березня показали тільки кваліфікаційний сертифікат. Коли ми підняли вже в міській раді всю базу, яка має по закону відповідати по охороні культурної спадщини, то виявили, що дозволу від Міністерства культури не було. 27 березня до нас надійшли документи від Міністерства культури, від людей, які проводять ці дослідницькі роботи.
Утім, самі археологи говорять, роботи розпочали саме 27 березня, а до того лише розчищали майданчик.
Ми зібрали фотодокументи, які відносяться до 80-х, 90-х років, коли на цьому кургані була і громадська вбиральня, і видно не засипані або щойно засипані сміттєві ями. Тобто ми почали цей курган розкопувати як рятівні археологічні дослідження, а зараз ми бачимо, що це вже аварійні дослідження. Весь насип, вся товща насипу побита мусорними ямами.
Та й сам курган не є могилою отамана Белюха, певен начальник дослідницької експедиції.
Справа в тім, що насправді Белюхова могила, вона знаходиться північніше в зоні забудови там дачного селища. Те, що ми досліджуємо, як він цей курган будувався, то в нас вже з'являються певні сумніви і, можливо, цей курган відноситься до ближчого часу до нас, тобто до скіфської доби.
За законом, кажуть у Центрі охорони історико-культурних цінностей, якщо поруч з курганом починається будівництво, то поховання потрібно дослідити.
Ці роботи виконуються за замовленням, ну, частного підприємця. Той, який планує цю територію бувшого піонерлагеря освоювати. Кургани розкопувалися завжди. Дмитро Іванович Яворницький – це така непересічна постать для нашого краю. Вся археологія першого залу історичного національного музею – це розкопки.
Після розкопок і досліджень поховання історики передадуть рештки тіл в музей, в той час як міськрада Підгородного планує добиватися припинення археологічних робіт. Софія Москаленко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.